Перше, що це? Як думаєш?
Мило. Мило.
Мило для чого?
Для миття шкіри, там, обличчя.
Добре. Ні, це є такий очисник для пензликів. Пензлики на то ставиш і очищуєш.
То чесник для пензликів?
Це гума, просто гума. Та що?
Різаки, ніж. Це ніж.
Для чого?
Ну, різать там якесь мило.
<laughs> Попередньо. Це типу такі лезо, що пушки з обличчя забирати, якщо тут. Добре, це.
Це для пальців. Коли манікюр роблять.
Для отих? На руку?
На руку. Ну, на руку, да. Та й на ногу можна.
Це на ногу. На ногу.
Ні?
На руку таке не треба, ми ж самі можемо їх розігнути, а на нозі ми ж не можемо розігнути.
Ну, але туди встромити не треба тримати, а так тримати. А так встромив і лежиш, розслабився.
Ні, це тільки на ногу. Добре, далі. Це.
А, це волосся голову чухать.
Масажер, можна скрабувати шкіру. Це? Ну, кажи, що думаєш, кажи. Свою першу думку.
Кудись пхають, щоб щось розширити чи що, <laughs> може.
Гінекологічні якісь ножниці, так? Для вій. Ти вії туди свої ставиш, і воно закручує тобі. Добре.
Ясно.
Це?
Тоже якийсь масажер, наверное, ні? Так десь на кутики якісь там щось проводить. Чи на ніс.
Які кутики? Які кутики?
Не знаю, <laughs> любі гострі кутики.
То масажер, правильно, для обличчя, по обличчі так.
А, ну, майже.
Тобі би таке сподобалось. Це?
Набір молодого пацієнта якогось.
Як це?
Для якихось процедурок. Щось почесать, потім розгладить, потім підрізать, потім вирівнять. Тоже щось для вій або для.
Добре, це для обличчя, для голови током б'є. Там омоложує ніби шкіру.
Та щітки.
Ну, то понятно, а для чого?
Чистить щось.
Що саме?
Одяг?
<laughs> Добре. Нігті.
А.
Від пилу.
А на нігті пил падає багато, да?
Коли манікюр.
А, ну добре.
Добре.
Ну, щось клеїть на пальці, напевно.
Скотч на пальці. <laughs> Це форма для нарощення нігтів. Добре, це.
То щіточка чи то воно металеве?
Металеве.
Щось, напевно, в носі може волосся, щоб жжж, ні? Чи в вухо.
Це від фрезера ці насадки, щоб гель-лак знімати, чистити нігті.
Фрезер. А, я понял, ладно.